Мм, насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів.
Варикоз псує плани? Детралекс тисяча міліграм. Одна таблетка на добу, і ти непереможна. Тривалість лікування до трьох місяців.
Віасат влітку підключайте, призи вигравайте. Підключайте максимальний пакет преміум ейч ді всього за дев'яносто дев'ять гривень на місяць та автоматично беріть участь у розіграші п'яти бензопил нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Дева – розумна турбота.
У кожній родині є свій Тарас, адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся сім'я. І у нас, і у вас свій Тарас. Тепер і в банці.
Нетримання сечі не повинно змінювати нас і наші щоденні звички. Труси підгузки Тена Пенс. Вони гарантують високий рівень захисту завдяки подвійним бар'єрам від протікань і нейтралізацію запаху. Комфортні, як звичайна спідня білизна. Тена Пенс. Менопейс допоможе під час менопаузи.
Новинка Finish Ultimate Plus. Капсули нового покоління безжальні до пригорілих залишків їжі. Технологія Cycle Sync дозволяє поступово вивільняти інгредієнти, щоб діяти у потрібний час. Для блискучих результатів. Без попереднього ополіскування посуду. Наші найкращі капсули. Finish Ultimate Plus. Ефективне видалення пригорілих залишків їжі.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Львів сучасний вражає колоритом і надихає поєднаннями європейського та українського, вікового та модернового, класичного та фруктового, твій яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Європейська класика в українському стилі.
Ми з пацанами перейшли на українську. Без варіантів.
Без шансів.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня. Лейс! Додай сиру перцю! Твій улюблений смак.
Народжене природою Закарпаття.
Шанс не буває одним у житті. Одне у нас тільки життя.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців – одна перемога. Історії України. Відновлення правди.
Вона зникає зі сторінок історії, і потім нічого не відомо.
Донька Ярослава Мудрого, Анна Київська.
Вона була не просто дружиною короля.
Та її загадкове зникнення. Таємниці великих українців. Анна Київська. Щосуботи о двадцять другій тридцять на один плюс один Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер.
Ви готові йти до кінця?
Помагати, не здаватися, шукати вихід.
Знайдіть сили і подивіться один одному в очі.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. У різних сім'ях свої порядки.
Ну, з Богом.
Ви потрапили до незвичайної родини.
О Боже.
Та чи роблять вони щасливими?
Це пекло.
Аю жінку. Скоро на один плюс один Україна. Літо з кварталами.
Буде дуже круто.
Від вечірнього до жіночого. Жарти, які заряджають на перемогу. Гумор, який об'єднує країну. Вечірній та жіночий квартал. двадцять четвертого червня щосуботи о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Щонеділі на один плюс один Україна. За спиною кожного героя є своя історія боротьби. Кінохіти. Щонеділі о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Документальна прем'єра. Історія війн за українську державність, яку бережуть стіни Святої Софії.
Вона єдиний свідок тисячолітнього протистояння з Росією.
Хто продав Київ і назвав це вічним миром? Документальний фільм кореспондентки Т С Н Неллі Ковальської «Вічний мир». Завтра о двадцять першій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ.
Мосейчук плюс сьомого липня о двадцять першій сорок.
Яке ж літо без проносів? Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Ще більше довершеної кави Nescafe Gold. Шукайте червону стрічку на пакуванні.
Душку ридати від того, що його поруч немає. Соню.